І не хочу, чесно вам скажу. Я би хотів писати книжки, я би не хотів говорити по телефону і так далі, і так далі. У мене чомусь було якесь таке дурне абсолютно уявлення, що треба дотягнути до кінця року. От буде новий рік, а потім якесь ніби нове життя буде, от якесь магічне мислення, що годинник ударить і щось зміниться. І я думав, що от я собі поставив ціль ще в серпні, що до кінця року, це 22-й рік, я маю купити 100 машин для ЗСУ. А в мене тоді було щось 40. Так? Але от я зроблю ривок, порину цю справу повністю, і ми зробимо це. Ми це зробили. Я купив 100 машин, якраз до Нового року все встигли, все супер. І дуже боляче мені було прокинутися 1 січня і усвідомити, що нічого не помінялося. 1 січня ніяк не відрізняється від 31 грудня. І в моєму житті в потребах фронту теж нічого не помінялося. Теж не помінялося в підході держави. Немає такого, що ясно, що волонтери мали підставити плече, суспільство, допомогти і так далі. Я думав наївно, що це означає, що держава на наступний рік закладе в бюджет такі-то витрати, це організується. А держава вирішила паразитувати. Держава побачила, що є волонтери, які займаються дронами, ці займаються машинами, і їх можна взагалі нічого не робити, бо це і так зроблять волонтери. А потім ми ще волонтерів будемо ходити і переслідувати з боку податкової, митниці, поліції і так далі, як це відбувається зараз. І дуже тяжка для мене була ця зима. І я для себе відкрив на початку 23-го року, що є одна річ, яка мене відбудовує, яка тримає мою менталку, макітру, і не дає мені поплавитися, бо я став якийсь злий, агресивний, щось відгаркуватися людям і так далі. І ця річ – це творчість. Тобто, все-таки писання для мене – це така магічна функція, в якій я, умовно кажучи, крок за кроком відбудовую, віднаходжу себе. І я вирішив, що окей, я не можу писати художню літературу, не можу писати якісь вигадані сюжети, там, вигадані світи і так далі, але я можу записувати те, що бачу. Я побачив вже багато, і підсвітлювати якісь речі, які важливі, мені здається, і ділитися цим з людьми. І я почав системно писати. Я завів для цього Patreon, і щотижня на Патреоні друкував по одному тексту. Це було також от, як шантаж такий певний, бо я знав, що от люди підписалися, оформили платну підписку. Я їм сказав, що кожної неділі я справді публікую текст новий на Patreon. Новий. І от я щотижня писав один текст. Кращий, гірший, неважливо. Але весь 23-й рік це була моя приватна реабілітація. І тому так склалася ця книжка «Війна з тильного боку». Але також тепер, коли була друга річниця вторгнення, 24 лютого, книжка якраз вийшла тоді, Я для себе думав, що мені зробити, щоб якось от є подія, та? Є річниця чи роковини початку війни, не знаю, як правильно. І що зробити? Ну, наприклад, ми купували броньовик, велику броньовану машину, там передавали на фронт. Це круто. Ми самі створили, найняли майстрів, все, ми з нуля створили баггі, там ми збудували оцей транспортний засіб. Було таке. Такі машини, сякі машини, швидкі, одне, друге, третє, скутери і снігові квадроцикли ми купили в Швейцарії, передали для сил спеціальних операцій, якраз, щоб вони могли швидко по Сумщині їздити, ловити ці ДРГ. Тобто вже були якісь такі фішки, і думаю, може купити пожежну машину. Потім думаю, ні, пожежна машина – це таке собі. Може би я купив великий автобус, такий, щоб от люди не їздили в якихось колимагах, а був автобус, який буде возити військових, наприклад, на навчання. Був запит від школи дрончиків, щоб на полігон. Ми купимо там беушний якийсь, не знаю, Мерседес, великий такий, ну як Ікарус, та, великий автобус. Я собі уявив, як класно, я зроблю селфі, та, це така велика фотографія, автобус. І потім подумав, що це не те. І я вирішив, що я, як письменник, маю діяти іншим чином і все-таки відвоювати себе, свій простір, своє я. Я маю написати текст. І я написав текст, який називається «За 2 роки війни ми всі частково померли». І цей текст вийшов 24 лютого одночасно 18 мовами у найбільших газетах Швеції, Польщі, Німеччини, Франції, Португалії і так далі, і так далі. Зараз там уже 21 мова. І це був мить мого реваншу. Це був такий момент, коли я усвідомив, що я письменник і я можу впливати, ну, якщо порахувати там сумарний наклад газет друкованих, де це було опубліковано, то це більше, напевно, ніж населення України в мільйонах. Людей, які мали, не знаю, чи прочитали, але мали доступ, та, до цього тексту. І це був мить мого такого творчого реваншу. І знову ж таки 18 газет, там, особливо із норвезькими і французькими та іншими гонорарами, це вийшло, що я написав один текст на 2 сторінки і купив джип. Та? Тобто воно показало, що в цьому є користь. І таким чином я вирішив, що письменник має писати. Всі ті машини, які ми купили, вони так чи інакше літературні, бо це спільнота читачів. Це от люди, які читають, які от цікавляться, це от наше коло. Так? Тому це має бути така спільнодія, в якій література все-таки залишається, а не витісняється. І моя перша емоційна така налаштованість, що слова, писання – це все просто базікання, нікому не потрібне, не варте. Я тепер так не думаю. Я тепер ще більше бачу, наскільки воно важливо, бо я бачу, як в Україні Зросли тиражі книжок, попри те, що багато мільйонів виїхало. Як в Україні, наприклад, у нас був тур минулого року: Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. І це були зустрічі, на яких